У Чернігівській області триває третій етап змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Нагадаємо, це ініціатива президента України Володимира Зеленського. Наразі тривають змагання районного рівня. дванадцятого квітня в одному з ліцеїв Чернігова за вихід на обласний рівень змагались понад півтори сотні юнаків-волейболістів з чотирнадцяти команд.
Готувалися ми дуже довго, готувалися ми з грудня місяця, майже три місяці. Але тут сталися деякі зміни у нас в команді, тому що поміняли рік. Ну, мобілізувалися за чотири дні, хлопці дуже гарно тренувалися, були сподівання вигравати, але сьогодні подивимось, тому що є невеличкі зміни. Дітям подобається, вони були заряджені на перемогу. І тренуємось, кажу, деякі діти навіть два рази на тиждень.
Учасники змагань рішуче налаштовані на перемогу.
Я взагалі вважаю, що перемога – це найважніше. Ми хочемо забрати район та поїхати на область. І після області ми хочемо забрати Україну. У нас команда дуже сильна, і я вважаю, що ми переможемо.
Ми готувалися кожен день, готувалися вечором. Вчора грали дівчата, сьогодні ми граємо. Надіюся на перемогу, та все буде якнайкраще.
Ініціатива президента вкрай популярна серед школярів, а ще популяризує здоровий спосіб життя.
Вона популяризує види спорту, і діти дуже зацікавлені і дуже жваво приймають в цьому участь. Ну, можна сказати, що зацікавленість дуже велика, видно по командам, і вчителі фізичної культури розповідають, що діти з радістю йдуть на тренування, тренуються і хочуть, щоб ці змагання скоріше відбулися, ну і, звісно, хочуть перемогти.
Переможці змагань отримують право представляти Чернігівський район на обласному рівні.